Медлячок, щоби ти заплакала, хоча звучать вони всі однаково, хоча співаю від страху ніяково, тож як умів на гітарі зіграв, випускний ти в красивому платічку, і тобі скоро вже 17 літ. Я хотів у коханні зізнатися, тож як умів на гітарі зіграв, ти нова в школі, школа вся здуріла, і від краси такої наче оніміла, і прилетіла мені амура куля. Сказала керівничка, знайомтесь, Юля, зрозумів ту мить, що мене погубить. Я хотів любить, та вона мене не любить. А може любить, може іншого кохає. На мене Юля свій погляд не звертає. І так півроку я згораю від кохання. І залишалося несказаним зізнання. І залишилося зробити тільки крок. І біля дому я тебе чекав і цілував замок. І ти прийшла, драма як класика, бо не сама прийшла, а разом з однокласником і розлетілися на друзки небеса. І тоді я написав: Медлячок, щоби ти заплакала, хоча звучать вони всі однаково, хоча співаю від страху ніяково, тож як умів на гітарі зіграв, випускний ти в красивому платтячку, і тобі скоро вже 17 літ. Я хотів у коханні зізнатися, тож як умів на гітарі зіграв, я завалив усе навчання, яке навчання, нерозділене кохання. Я похудав на 10 кілограм, і своє горе я піснями залатав, а ти маленька з іншим зустрічалася, на мої сльози ти не озиралася і не кохання захотів, а кулю, бо не любити я не міг сусідську Юлю. Перемотаю я життя на 20 літ назад, і лиш гітара, барабани і спортивний зал. Я завалив екзамени, нічого я не здав. 100 репетицій я співаю випускний той бал. Я не зумів всіх почуттів вложити пісню, в словах коханню стало дуже тісно. Не знала ти ніколи, як тебе кохав, але тобі я заспівав. Медлячок, щоби ти заплакала, хоча звучать вони всі однаково, хоча співаю від страху ніяково, тож як умів на гітарі зіграв, випускний ти в красивому платтячку, і тобі скоро вже 17 літ. Я хотів у коханні зізнатися, тож як умів на гітарі зіграв.